Що було до появи три G? Тисячі років спроб налагодити зв'язок, поразок і перемог, пошуків кращого способу спілкування, перші кроки, перший інтернет та перший смартфон. А тоді сталося неймовірне. З'явився три G. Тепер Дмитро може не тільки говорити зі своїм дідусем з Карпат телефоном, але й бачити по відеозв'язку пейзажі рідних місць в реальному часі. Тепер Костя може слухати і змінювати свій плейліст у хмарі дорогою на роботу. А Оля тепер не загубиться, бо її навігатор працює як годинник. Разом з три G ви відчуєте якісно новий рівень зв'язку. Скоро у вашому місті.